Цього тижня запитання від Єви з Парижа. Який правовий статус людського ембріона в Європі? наразі правовий статус ембріона до кінця не визначений. Про що нам говорять останні критичні судження Європейського суду з прав людини у справі Паріло проти Італії. Юриспруденції розрізняють дві категорії: об'єкти, неживі предмети та суб'єкти права, тобто люди. Отже, питання в тому, хто ж такі ембріони під час вивчення європейським судом справ людини справи Парілло спеціалісти стверджували, що ембріони аж ніяк не можуть вважатися неживим предметом. Хоча водночас вони не назвали жодних передумов вважати ембріон людиною. Отже, залишається і надалі сперечатися з цього приводу для вчених та юристів. Це болюче питання, яке вимагає також виокремлення статусу ембріон. Під час штучного переривання вагітності. Зрозуміло тільки те, що немає жодної різниці між ембріонами в живому організмі та поза ним за сприятливих умов ембріон завжди стане немовлям, і на мою думку, саме тут і починається найскладніша частина. поставити запитання можна на нашому сайті або на нашій сторінці в соціальних мережах.